З хлопцями поспілкуватися. Як в цілому, як настрій, що не вистачає, да.
Коли ви не стісняйтесь?
Від імені своєї бригади, від мене особисто, подарувати вам знак нашої бригади.
Дякую.
Ну, це вже, напевно, не секрет. Дозвольте вам подарувати наш шеврон.
Дуже дякую.
Наш шеврон. І підписати нам прапор.
Да, дуже дякую. А що не секрет?
Що ви збираєте шеврони?
Шеврона.
А, да, це точно.
Я сподіваюся, що коли я буду слідуюче звернення дивитися, то там ззаді вас таке, да.
Побачите, побачите.
Ще раз сердечно вам дякую.
Дякуємо вам.
Командиром батальйонів, які виконують завдання в смузі 68-ї бригади.
Доброго дня.